Молодець. Дорогі друзі, продовжуємо, продовжуємо. Ви знаєте, от студенти, то, то, є, то є щось надзвичайне. Молоді, сповнені енергії, просто красиві. Дорогі друзі, всі ви знаєте, як, як от в кожного студента проходить тиждень. Тобто в кожного по-різному, але є стандарти, правда? І так, дорогі друзі, для вас один день студентки. Під ваші оплески, один день студентки. Неділя рано. Мама пішла на службу Божу, а я набрехала, що маю сі вчити, і не пішла. Але потім пожаліла, бо була файна погода і мої нові капці в селі ще ніхто не видів. Потім прийшла мама і сказала, що ти лежиш, як корова? Не могла хоч кипіток на пироги поставити? Моя мама співає в церковному хорі, прийшла уже п'яна. Я почала збирати сумку. Яйця і слоїки завила в газету, набрала яблук з півниці, потім трохи відсипала, най подружки свої їдять трохи, ні? Пішла на бус. Так сі намерзла, що вечором у гуртожитку мусила сі гріти кипітком і баклаху між ногами. Сумку не розпаковувала, бо прийшли пацани з фізкультурного, а вони вічно зголоджені. Понеділок. Перша пара, етика, естетика, я не йду. Друга пара, фізкультура, я теж не йду. Що я дурна навколо озера бігати, чи що? Третя пара, вступ до спеціальності, пішла. Викладач не прийшов. Вівторок. Пішла на всі три пари. Вернулася змучила, вернулася змучена в пів одинадцяті. Сумку так і не розпаковувала, лягла спати. Прийшла Ельвіра з Тячева. Принесла запрошення на К В Н і дороге вино. Ну, кадарку за двадцять вісім гривень. Середа. Проснулась від нестерпного запаху з сумки. Глянула, ось де собака зарита. Нащо ми, нащо мені мама пса запхала в сумку, га? Так як друга і третя пара у мене на пасічній, на радіозаводі, я пішла собі на гуманітарку, подивилася мамі за чоботами і татові за кругами до болгарки на п'яному базарі. Четвер. Щось мене пробило сі вчити. Ну, думаю, нині сі повчу. Перебрала всі конспекти, повитирала книжки, повиривала чисті листочки старих зошитів. Впізнали, так? Прийшов Едік з Тячева. Так, так, не дивуйтесь, їх там на Закарпатті всіх не по-нашому називають. Едік приніс м'ясо, хотів котлети жарити. Поки м'ясо стояло, Едік жарив мене.
П'ятниця. В холодильнику пусто, але я знайшла зацвілі котлети, здутий слоїк тушонки, зелені пироги, накладні вії і хотіла то все викинути. Але прийшли пацани з фізкультурного і з'їли. З сумкою пішла на пари, але з сумки так смерділо, що викладач мене відпустив. У вас теж колись смерділо, так? Бусики на Калуш ідуть від Галичанки. Так як я з Надвірної, то поїхала на Коломию. В бусику дуже голосно грала музика. Кружить голову, дай до упаду, голову дай до упаду, кружить голову. Я підійшла до шофера, кажу, майте лице, старші люди сидять, дайте звуку, ні? Субота. Подзвонила мамі і сказала, що мене нині не буде, бо все у групу їдемо на весілля в Яремчу. А насправді пішла на Ельдорадо, бо там пінна вечірка. Дорогі друзі, святкуйте так, щоб через десять років, коли ви будете йти попри цей заклад, ви могли з гордістю сказати: я тут вчився. Дорогі друзі, Місько Батяр, я тут вчився!